Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Я хочу вам показати, в якому стані зараз річка. Бачите, розлилася і ну, людям городи позатоплювало. Але ми бачимо, в якому стані зараз оці ферми знаходяться, які були колись в радгоспі. Бачите, нема вже шиферу, нічого. Вон із цих, що корови були, годували їх якось чи що. Ці лоточки пооставалися. До речі, можна було повикористовувати їх на ремонт, скажімо так, є такі місця в нас, де канави, де по селі, ну, де нема, де, де не можна труби покласти, можна було б такі лоточки переложити, так, і, скажімо так, і було б людям доїзд до своїх помешкань. От, а як ви думаєте, от, що, ну, як би сказати, що, що дає, скажімо так, оця ситуація, яку ми бачимо. Розумієте, от з такою фермою, з таким всім. Бачите, зараз ми зайдемо всередину, побачимо, і хто його до цього довів. От як ви вважаєте, от хто в цьому винен? Ну, взагалі, можливо, це так і треба, я ж не знаю. Бо є різні точки зору, от в коментарях, там, допустим, мені розказують. Да? Бачите, оце були колись такі ферми потужні. Зараз це небезпечний об'єкт. От, але тим не менше, допустим, якщо треба в селі якийсь міст побудувати чи що, подивіться, це дуже відмінні бетонні опори. Да, їх можна було використати для будівництва, але люди от цього не знають. Бачите? Якось так. Далі. От. А вони будують, скажімо так, непонятні проєктують ці, незрозумілі проєктують будівництво там споруд, будинків, розумієте, які для старостинського нібито округу. Я до чого це веду? Знаєте, це ж треба буде шукати матеріали десь, я не знаю. Подивіться, скільки тут кирпича ще є з цього, з цієї будівлі. А це, між іншим всім, щоб ви знали, це власність територіальної громади. Це власність всіх жителів села. От вони не, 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 не збираються на, на схід села, вони не, як би сказати, не піднімають питання, а що з цим робити. І так воно все потихоньку розкрадається, розумієте? Потихоньку розкрадається. І от так воно з часом і пропаде. Дороги не ремонтуються по селі, от, меліорація не робиться, <clears throat> людей затоплює. Ну, не знаю я, що ці люди собі думають. А недавно я виклав відео, де людина сама, скажімо так, давала інтерв'ю з приводу того, що їй затоплює двір.
І мені дзвонить, каже, все, удаляй, удаляй це відео, бо в мене проблеми там якісь почалися. Розумієте, десь видно вже хтось із начальства позвонив. А десь чоловіку каже, удаляй відео, бо це від нас критикують, бо нас можуть дати по шапці, розумієте, що нічого не робите. От бачите, як все позаростало. От. Ну от, так ось хазяйнували з цих ферм. Бачите, що все поробилося. Але якось так. Якось так. От. І так само інший чоловік розказував, що дороги не, не робляться в нього по вулиці. І десь жінка дзвонить мені, каже, не дзвонить, а видно, в смс-ку там написала. Удаляй відео і обзивається там в коментарях в тих соціальних групах, в яких я поширив це відео. Не знаю, що ці люди собі думають. Розумієте, вони не думають про те, щоб якось собою пожертвувати і на благо людей. Розумієте, вони думають, як би набити собі свій живіт і аби мене не чіпали. Ну, якось так, ну туди може зайти, а може. Бачите, що робиться. Оце так по Україні все робиться. Це руїна. Руїна, тому що люди самі дозволили комусь так хазяйнувати. Розумієте, все воно розкрадалося, розкрадається і буде розкрадатися. А потім за безцінь це все буде продаватися. Розумієте? Бачите, за безцінь. От. І люди з цим будуть соглашатися, ще й будуть в долоні хлопати. Розумієте, що о, давай, давай. От якось так. Оці дерева можна було повирізати, наприклад, на ту ж саму школу, ну, на дрова. Но за рахунок толоки там чи як, воно ж, воно ж не обліковане теж, розумієте? І, і на село були б гроші якісь. Якось так коментуйте. Бачите, яке сміття порозносило. Добре, давайте, коментуйте.